Вчора через стрілянину закривали Білий дім, двох бійців Нацгвардії США поранили. Про це повідомила міністерка нацбезпеки Ноєм, і повідомляється, що стрілка вже затримали. Трамп відразу написав обурливий пост щодо цього інциденту. Каже, тварина, яка застрелила двох бійців Нацгвардії, спочатку повідомляли, що вони мертві. Обидва з яких отримали важкі поранення, зараз перебувають у двох різних лікарнях, також тяжко поранена, але, незважаючи на це, заплатить дуже високу ціну. Тобто стрілка також поранили. Спочатку, друзі, губернатор Західної Вірджинії повідомив про те, що обидва нацгвардійці померли від отриманих поранень, але згодом спростував свою заяву про це і сказав, ми отримуємо дуже суперечливі повідомлення стосовно стану наших двох бійців. Додаткову інформацію повідомив трішки згодом. На цю хвилину я не знайшов більш перевіреної інформації про те, в якому вони перебувають стані ці нацгвардійці, але вже відомо, що підозрюваний затриманий є громадянином Афганістану, який прибув до США у двадцять першому році, ну і це стало приводом для наступних рішень Трампа. І він каже, зараз ми повинні переглянути кожного іноземця, який в'їхав до нашої держави з Афганістану за часів Байдена, і вжити всіх необхідних заходів, аби забезпечити виселення будь-якого іноземця, що не належить до нашої країни і не приносить їй користі. Якщо вони не можуть любити нашу державу, ми не хочемо їх тут бачити.